Привіт! Запрошую вас на чарівний канал казок "Наші малята" українською мовою. Не забудьте підписатись і покласти вподобайку, якщо вам сподобалася казочка. Приємного перегляду! Жила собі в старому дуплі під могутнім дубом маленька сіра мишка на ім'я Мариська. Вона була не просто мишкою, а справжньою трудівницею. Щоранку, ледве сонце торкалося своїми промінчиками трави, Мариська вже прокидалася, мила мордочку росою і бралася до роботи. Вона збирала зернятка, насіння, горішки, сухі травинки, усе, що могло знадобитися взимку. Інші миші, особливо молодші, часто сміялися з неї. «Навіщо ти так стараєшся, Марисько? Літо ж довге, їжі повно». А мишка лише усміхалася своїми блискучими оченятами і казала: «Працьовитий живе спокійно взимку, бо літом дбає про завтрашній день». І знову бігла по своїх справах. Її нірка завжди була чистою, затишною, пахла сіном і зерном. Усе в неї мало своє місце: запаси в коморі, м'яка підстилка біля стінки, а в кутку маленька поличка з жолудями. Так починалася кожна її доба у турботах і справах, але з піснею в серці, бо праця для Мариськи була не тягарем, а радістю. Одного сонячного ранку Мариська зустріла свого сусіда, ледачого польового миша Грицька. Він лежав у траві і грівся на сонці. «Марисько, ходімо купатися в струмку», – кликав він. Але вона чемно відмовилась. «Я мушу сьогодні доробити комірчину, бо осінь не за горами». Грицько лише махнув лапкою. «Та куди тобі поспішати, ще 100 теплих днів попереду», побіг до струмка. Мариська глянула йому вслід і тихо зітхнула. Їй було шкода Грицька, бо вона знала, коли прийде холод, він шкодуватиме, що не слухав її поради. Та мишка не сердилася, вона вірила, що кожен сам вчиться мудрості своїм шляхом. Тож Мариська продовжила працювати. Тягла зернятка, сушила трави, лагодила дах нірки, сонце поволі хилилося до обрію. А вона все бігала і збирала добро. І хоч лапки вже боліли, серце її співало, бо кожен день, прожитий з користю, додавав тепла і спокою її маленькому серцю.
Минуло кілька тижнів. Поле почало жовтіти, в повітрі запахло осінню, вітер приносив прохолоду, а небо вже не було таким блакитним, як улітку. Мариська помічала, що з кожним днем ставало менше комах і зерна. Пташки збиралися в зграї, готуючись відлетіти. Вона ще швидше клопоталася, бо знала, зима наближається. Тим часом її друзі, що раніше тільки гуляли, почали панікувати. Грицько прибіг до неї і благально попросив: «Марисько, позич мені хоч трошки зерняток, я нічого не маю». Мишка зітхнула, але не відмовила. Вона поділилася частиною своїх запасів, хоча знала, що їй самій буде непросто. «Пам'ятай, друже, – сказала вона м'яко, – хто сьогодні працює, той завтра відпочиває». Грицько подякував, пообіцяв змінитися, але чи вистачить йому сил, цього Мариська не знала. Вона просто вірила, що добро повертається добром, навіть якщо не одразу. Коли перший сніг укрив землю білою ковдрою, Мариська вже сиділа в своїй теплій нірці, назовні вив холодний вітер, шелестіли голі гілки дуба, а вона спокійно смакувала горішком і слухала, як потріскує сухе листя біля входу. Її хатинка була, мов маленьке царство. Пахло зерном, травами і сушеними квітами. Вечорами вона розпалювала лампадку з краплини жиру і читала собі казки, що чула від старих мишей. Одного вечора вона почула тихе шкрябання біля дверей. Відчинила, а там Грицько, худий, тремтячий від холоду. «Пусти мене, Марисько, замерзну», – благав він. Мишка не вагалася. Вона запросила його всередину, пригостила насінням і влаштувала його на теплій підстилці. Грицько не міг повірити, що вона його не прогнала. А Мариська лише усміхнулася. Коли ділишся теплом, його стає більше, і вони заснули під тихий спів вітру. Зима видалася суворою, морози лютували, вітер завивав, а сніг лежав товстим шаром. Але в нірці Мариськи було затишно. Вона й Грицько проводили час у розмовах. Грицько розповідав веселі історії, а Мариська навчала його плести солом'яні кошики для майбутніх запасів. З часом ледача миша стала змінюватися. Йому сподобалося робити щось корисне, допомагати, відчувати, що його праця має сенс. Він навіть почав складати план. Навесні він побудує собі нову нірку.
Навчиться збирати зерно і стане, як Мариська, справжнім господарем. У його серці зародилася вдячність і теплота. Він зрозумів, що справжня сила не в хитрощах і не в удачі, а в наполегливій праці, а ще у доброму серці, яке не залишає ближнього в біді. І кожного разу, коли на дворі вив вітер, Грицько стискав лапку Мариськи і шепотів: «Дякую, що ти є». Коли весна прийшла з першими теплими дощами, земля ожила. З-під снігу визирнула зелень і заспівали пташки. Мариська та Грицько вийшли зі своєї нірки, де провели всю зиму. Грицько зрадів сонцю, а потім взявся до роботи. Щойно просохла земля. Тепер він сам збирав зерно, лагодив нірку, носив суху траву. Інші миші дивувалися: «Що з тобою сталося, Грицьку?» А він відповідав: «Я навчився від наймудрішої мишки, Мариськи. Вона показала мені, що праця – це щастя». Мариська тільки сміялася, спостерігаючи за ним. Вона бачила, що її добро не пропало дарма. Серце її зігрівала гордість за друга і тиха радість, бо кожне зернятко доброти, посіяне в серці, колись проростає. Минув рік, і тепер Грицько був відомий серед усіх лісових мешканців як найпрацьовитіша миша у долині. Він допомагав іншим, ремонтував нірки, навчав молодших збирати запаси. Мариська залишалася його найкращою подругою. Вони часто сиділи разом під дубом, пили росу з листочка і згадували минулі часи. «Пам'ятаєш, як ти просив мене позичити зерна?» – жартувала Мариська. «Не нагадуй», – сміявся Грицько. «Тепер я знаю, що без праці не буде й теплого куточка». Ліс наповнився гармонією. Птахи співали, комахи дзижчали, а двоє мишей працювали, не забуваючи радіти кожному дню. Їхня дружба стала прикладом для інших, бо вона народилася не з вигоди, а з доброти і взаємної поваги. Коли минули роки, Мариська постаріла. Її сива шерсть блищала на сонці, але в її очах залишилася та сама іскра радості. Одного літнього вечора вона сиділа біля свого дуба, слухала спів пташок і думала, як добре, що вона ніколи не втрачала віри в працю і добро.
До неї підійшли маленькі мишенята і попросили розповісти казку. І вона розповіла їм свою історію про те, як важливо трудитися, допомагати, не лінуватися і завжди вірити, що добро повертається. Малюки слухали, розкривши ротики, а потім сказали: "Ми теж будемо працьовитими, як ти". І тоді мишка усміхнулася, зітхнула з полегшенням і прошепотіла: "От і добре, бо коли серце працює, світ стає добріше". І над дубом довго ще лунала її лагідна пісенька, яку підхоплював вітер. Пісня мишки-трудівниці, що навчила ліс мудрості та любові. Не забудьте підписатись і покласти вподобайку, якщо вам сподобалася казочка.